Всім привіт! Мене звати Юрій Гудименко, і сьогодні я вам розкажу, коли закінчиться війна. І ви мене за це зненавидите. А нещодавно написав пост. А, він став настільки, на жаль, популярним, що його репуснула навіть Мар'яна Безугла, про що я її, м'яко кажучи, не просив і не хотів для себе такої дискредитації, але що робити? А, позбув власне про те, що про що я дуже давно казав, і про що я казав ще до повномасштабки, про те, що війна буде тривати вічно, вічно, дуже довго. А, принаймні наше життя, а цього більш ніж достатньо. А, для тих, хто вже зараз достав віровку і пішов вішатись, давайте зробимо паузу, тому що насправді це були хороші новини. І зараз я поясню, чому. Я дуже часто стикаюся в розмовах і з ветеранами, і з військовими, і з членами їх родин, де і просто з цивільними, з одним простим психологічним викривленням, яке максимально схоже от на що. Уявіть, що ви просто прокинули зранку, і вам погано, ви, здається, захворіли. От ви хворієте, ви точно це відчуваєте, просто не знаєте, чим саме. Можливо, у вас одночасно. Пропав нюх, може у вас погіршиться зір, може у вас блядь, вуха, може у вас випадає волосся. Вісь знає. Просто уявіть собі якусь явно неприємну хворобу. Уявили, да? Молодці. Звичайно, що ви спочатку намагаєтесь поставити собі діагноз самостійно, тому що це що? Це українська традиція. Ми не довіряємо авторитетам і цим всім лікарям та будь-кому насправді не довіряємо будь-якому авторитету. Ми намагаємося поставити собі діагноз самостійно. Для цього ми робимо що? Правильно ліземо в Google, або, як найбільш е, сучасні люди, питаємо GPT. Так що ж сталося з нашим організмом? Звичайно, що й гухали GPT. в один голос, е, повідомляють нам, що у нас собача чумка, е, пляска святого Віта, е, спід з е, погіршенням, я не знаю, рак нахті, все, що завгодно. От реально, все найгірше, що придумало людство, е, вам. Точно, інтернет скаже, що ваші симптоми співпадають з цим на 200%. А, ви, звичайно, що ви в накруті? Ви себе накрутили. Ну, я не знаю, що ви робите в цей момент. Можливо, вже плануєте заповіт. Можливо, вже уявляєте, як ваші близькі прощаються з вами на кладовище, обов'язково йде дощ, який падає на кришку вашого гроба. Ну, коротше, і десь колить одиноко ваш кіт. Ну, щоб було трошки трагічніше. Да? А, але все ж таки ви збираєте силами, переборюєте українців в собі і йдете до лікаря, до сімейного лікаря, який каже, що у вас грип. І в цей момент вас відпускає. Трошечки. Тому що, так, грип це погано. Від грипу насправді люди помирають. насправді помирає дуже багато людей від грипу. Але у вас є зрозумілість. Тому що лікар, окрім. Того, що він каже, що він риб, каже, що вам треба пропити оці там таблетки, зробити там оці укольчики, зайнятися цим, не робити оцього. Да? Тобто він вам дає чіткий план дій. І вам стає легше, психологічно. Ви вже забули, що зранку ви себе хоронили, ви вже забули, що ваш кіт вміє вити на луну, все забули, відкинули. У вас наступає деяке полегшення. воно наступає через те, що у вас є чітке розуміння подальших дій, і розуміння, в якому стані ви зараз. Що саме з вами сталося? Тож, відповідно, коли ви, саме ви, або ваші близькі, або ваші друзі, або ваші знайомі, або просто перехожий на вулиці, катається на емоційних гойдалках щодо того, що війна ось ось закінчиться, має закінчитись. А Зеленський полетів на Аляску, а він не полетів, але не туди. А Трамп сказав оце. А я прочитала в новинах, а Троха каже, що ось а вже завтра, а вже не завтра. А гадання на картах Таро, а Чаджи Петі думає, що, і ви качаєтесь на цих емоційних гойдалках щодо закінчення війни щодня зранку до ночі з невеличкою перервою на сон, то абсолютно зрозуміло, що ваш психологічний стан, я кажучи, ну, дуже далекий від ідеального. Дуже далекі від ідеально. Е, інакше кажучи, вам хріново. Хреново і дуже сильно. І якби в цей момент хтось би вам підказав, поставив діагноз, чіткий, е, дав би якусь точну дату закінчення війни. Е, або ще щось, вам вас би відпустило, тому що у вас був план дій. Ви залишаєтесь, ви не залишаєтесь, ви воюєте, ви не воюєте, ви допомагаєте, ви не допомагаєте. Так, як ви качаєтесь на емоційних годинках і вас укачує, да, і ви трошки блюєте в процесі, то у вас не вистачає можливості і підґрунтя для прийняття остаточного рішення. Що саме ви робите? Як ви бачите своє майбутнє на найближчі роки? Так ось, чисто з точки зору формальної логіки, нам всім набагато легше думати, що війна ніколи не закінчиться. Тому що з одного боку, тепер можна не так нервувати щодо новин про Трампа, Віткафа, якогось Рубіна, якогось ще. Коротше, от весь цей перелік. Американських, європейських, канадських, японських, кінійських дипломатів: всі новини про них стають нецікаві. Вони не закінчать він. Можливо, вони закінчать її не якийсь час, а потім від нас знову розпочнеться. З іншого боку, ви чітко розумієте тепер, що робити. Допомагати Збройним силам, допомагати силам оборони, допомагати армії і ставати її частиною за можливості, якщо ви ще не так. Тому що абсолютно точно, ви рано чи пізно опинитесь там. І рано чи пізно, краще це зробити зараз, коли є вибір, коли вам пропонують ось вам Лобі X, ось вам Резерв Плюс, ось вам, будь ласка, обирайте. Цієї можливості може далі не бути. Третє. Ви абсолютно точно знаєте, що якщо я не правий і ви не праві, і в якийсь момент Господь Бог особисто, персонально, вилезе з облачка, покаже на вас пальчиком, і скаже, що війна закінчилася назавжди, чого, до речі, не буде, то вас же все одно відпустить. Вам все одно буде легко психологічно, да? а до тієї пори замість всіх цих емоційних гойдалок краще сприймати той факт, що війна. Надовго а, з плюсів, навіть якщо будуть підписані сотні паперів про закінчення військових дій, навіть якщо буде укладено перемир'я на тисячу років, і навіть якщо ми з якихось причин почнемо вірити в це перемир'я трошки більше, ніж у Будапештському меморандум, то чи повернетесь ви в той самий стан, в якому були до 24 лютого 2022 року. Здається, ні. Ви занадто багато бачили, ви занадто багато відчули, ви занадто багато втратили. Відповідно, чи забудете ви про це на наступний день після перемір'я? Ні, не забудете. А чи забудете ви через рік? Ні, не забудете. А чи забудете ви про це до кінця життя? Теж навряд. Війна залишає шрами, і війна залишила шрами на вас в якійсь формі, можливо, фізичній. Можливо, в душевній, можливо, в будь-якій. Війна з вами назавжди. І війна назавжди з тими, хто був тут, хто це бачив, або навіть був за кордоном і бачив війну тільки по телебаченню в Ютубі. Але він бачив. Він бачив все це зло. І війна з нами, доки ми не помстимося, всім цим уродом, які це зробили. І ми будемо це робити як держава. І ми будемо це робити як люди. І будуть працювати наші спецслужби. І це буде, я в це вірю, тому що ми хочемо цього. А раз ми хочемо цього, значить ми це здобудемо. І ось поки ми не виконаємо оцю місію, наша гра не буде пройдена. І наша війна не закінчиться. Вона може просто прийняти іншу форму. Але коли я задаю собі питання, чи закінчиться війна для мене особисто, поки. За неї не відповіли всі військові злочинці за Бучу, за Маріуполь, за величезну кількість окупованих міст. Питання таке, що ні. Війна для мене не закінчиться. А означає, що, скоріш за все, вона не закінчиться і для вас, тому що у кожного з вас є свій рахунок, який ви готові виставити. І я впевнений, що ви не готові від нього відмовитись. Я впевнений, що ви хочете закрити цей рахунок. Ви хочете, щоб за нього хтось сплатив. А якщо ви хочете, щоб за нього хтось платив, то доведеться трошки попрацювати. Я готовий, я точно знаю, що більшість ветеранів готова до цього теж. Чи готові ви, ви, питання, власне, до вас. Але знати, що це надовго, бути до цього готовим, прийняти це, трансформувати себе і зробити з цього висновки це набагато краще, ніж качатись на емоційних гойдалках, і набагато краще носити тактичні окуляри замість окулярів рожевих.